двадцять шостого березня у ліцеї природничо-наукового навчання відбувся черговий тренінг для учасників україно-польського проєкту «Шкільна академія підприємництва». Тренінг організовано за безпосередньої участі обласного координатора проєкту Кушнікової Світлани Вікторівни.
Я хочу повідомити вам таку чудову новину. Ви є учасниками і продовжуєте реалізувати українсько-польський проект «Шкільна академія підприємництва». Тому згідно цього проекту дидактичний матеріал для закріплення всіх теоретичних моментів, які ви вивчаєте на засіданнях вашого клубу, от саме гра Cashflow дає можливість практично попробувати себе, володіти економічною ситуацією, попробувати себе в ролі підприємця, попробувати себе в ролі банкіра. Тобто є багато таких ролей, які дають вам можливість моделювати свою поведінку в певній ролі, яка кому випаде. І більше того, ця гра Cashflow, яка в перекладі називається «Щурині перегони», «Крисіні біга», автор її Роберт Кіосакі. І саме він придумав такий, так сказати, ну, якби слоган, лозунг: нехай гроші, нехай твої гроші тяжко працюють на тебе, або ти, або щоб ти не працював тяжко на них. Тобто ця гра дає можливість людині змінити своє мислення. І я вам скажу чесно, коли я вчилася грати в цю гру, вчилася я, мені було складніше, тому що я вчилася на польській мові цю гру, а ви будете вчитися українською мовою, будете швидко орієнтуватися в завданнях. То перші два дні, коли цю гру нас, в цю гру вчили нас колеги, поляки, осваїти, так сказати, оволодіти цією, я хочу наголосити, це не, не економічна гра, а це психологічна бізнес-гра. А потім ми з вами, підводячи підсумки, ви мені скажете, чому саме акцентувала увагу на слові психологічна. Ну, Іван Миколаївич буде відстоювати слово економічне, я, я навіть і не сумніваюся, але все ж таки психологічна бізнес-гра. Грати в гру, щоб не програти, ви ніколи не виграєте. Але якщо ви сідаєте в гру, щоб виграти, то ви завжди виграєте. Чому? Тому що гроші, на вашу думку, що таке гроші?
Це можливість
Можливість для чого?
взагалі існувати.
Можливість для існування. І ще що таке гроші, шановні?
Е, Кар'єра?
Папір.
А, це папір, звісно.
Можливість для воплощения идей.
Можливість реалізувати ідеї, задумане, так. Мрії і ще.
Це обмін на, ну, как сказать правильно, а, возможность обменять на что-то нужное.
Обменять, приобрести, обменять.
Засіб обміну, да.
Да? Можна сказати? О, за вашим столом, шановні, що таке гроші? Ваші ідеї. Що, от якщо в людини є гроші, що це для, що це для людини?
Це можливість розпочати щось нове.
Розпочати щось нове. Тобто я отримала тисячу чотириста двадцять п'ять і розпочинаю щось нове в своєму житті. Купила нову спідницю там, чи нове пальто і так далі. Да? Щось нове. Дякую. І ще, і ще якісь ідеї. Немає ідей?
Независимость.
Независимость. Тобто, дивіться, гроші – це матеріалізована свобода. Коли у вас є кишенькові гроші, ви відчуваєте прилив енергії у вас? Ні, ну хтось відчував, коли у вас є гроші в руках, або в кармані, або в гаманці. Шановні, чи відчували, от, що є енергія якась з'являється в людини? Так от дивіться, от щоб виграти в цю гру, потрібно оцю енергію в собі відкрити. А вона відкриється тоді, коли ви усвідомите, що я сів грати в гру для того, щоб виграти, щоб вийти з оцих щуриних перегонів. Коли ж ви вийдете? А ви вийдете тоді, так у нас і прописано, я щоб нічого не пропустити. Ваш пасивний дохід буде перевищувати загальні витрати.
Гра виявилася непростою, але надзвичайно захопливою, і кілька годин засвоєння правил і перших кіл промайнули абсолютно непомітно. Тому учасники клубу винесли одноголосний вердикт – збиратися частіше, грати і отримувати такий цікавий і потрібний досвід.
Я приєдналася до українсько-польського проєкту «Шкільна академія підприємництва», який впроваджений в ліцеї з дві тисячі тринадцятого року, лише в цьому навчальному році, ставши членом шкільного клубу підприємництва «Бізнесок».
Тобто, як тільки ми бачимо, що у когось із наших колег, із наших друзів зарплатня більша, ніж у мене, то все одно рождається таке чувство качества как зависть. Обязательно оно. Я вдячна всім, що я сказала.
Що змінилося в моєму житті та діяльності?
Це дуже важливо.
По-перше, я стала глобальніше та ефективніше мислити, тому що на засіданнях, які проводяться у формі тренінгу, ми навчаємося різним навикам успішної та підприємливої людини, комунікативним та лідерським навичкам.
Наступний, наступний пункт, шановні колеги. Так. Вибираємо собі щурика того кольору, який вам подобається. І ставимо його на старт. Розставляємо на старт.
По-друге, я отримую сучасні та цікаві практичні знання з економіки, які знадобляться мені в майбутньому житті.
Розібрали. І шматочок сиру.
І нарешті, завдяки клубу, я наблизилась до своєї головної мети – навчання за кордоном.
І шматочок сиру собі берете такого ж кольору. Оцей шматочок сиру.
Сьогодні у ліцеї проходить черговий тренінг в рамках реалізації українсько-польського проєкту «Шкільна академія підприємництва». Вже два роки наш ліцей приймає участь у реалізації цього проєкту. Наш шкільний клуб досяг певних успіхів. Вже не перший рік блог нашого клубу є найкращим. Ми беремо участь в усіх конкурсах, в усіх семінарах і тренінгах, які проводяться в рамках реалізації цього проєкту. Сьогодні, зокрема, до нас завітав обласний координатор проєкту Кушнікова Світлана Вікторівна, яка презентувала, на мою думку, надзвичайно цікаву е, Нову ефективну психолого-економічну гру «Щурячі перегони». Англійською вона називається Cash Flow. Автором цієї гри є Роберт Кіосакі, надзвичайно відомий в сфері економіки вчитель, підприємець, інвестор, який е, ділиться з нами своїм досвідом. І сьогодні наші учні також зможуть доторкнутися до цього світового досвіду. Участь у цьому проєкті дає досить багато і нам, вчителям, і нашим учням, адже кожен учень стає більш розвинутим, більш комунікабельним, навчається висловлювати свою думку, відстоювати свою ідею і взагалі орієнтуватися в такому непростому світі економіки і підприємництва.
Під час системного і комплексного впровадження економічного виховання і навчання, економічного профілю серед учнів та вчителів на всіх рівнях загальноосвітньої, середньої, професійно-технічної та позашкільної освіти, а також підготовка вчителів, які дадуть знання, уміння і також практичні навички для того, щоб реалізувати важливу компетентність, ключову, які були прийняті Європейським парламентом у дві тисячі шостому році, як навички, які дають можливість особистості для самореалізації, для особистісного зросту, для того, щоб вміти орієнтуватися і інтегруватися в суспільстві. На цих принципах саме і базується українсько-польський проект «Шкільна академія підприємництва». В нашій області він реалізується з дві тисячі тринадцятого року. І от сьогодні я приїхала в чудовий ліцей міста Жовті Води, де саме цей проект з тринадцятого року і впроваджується. Сьогоднішня мета мого приїзду – це дати учням практичні навички через психологічну бізнес-гру «Кешфлоу», щурині перегони. І це дає можливість учням, знову ж таки, самореалізації, висловлювати вільно свою думку, а також саме розвивати ключову компетентність, ініціативність і підприємливість, коли людина стає інноваційною, творчою, креативною, має можливість ризикувати. І саме ця гра дає можливість учням під час ось таких навчальних занять практичних приблизитися через гру до реалій сучасного соціуму і сучасної економічної ситуації в країні. Ця гра дає можливість ще учням моделювати свою поведінку, більше того, економічну поведінку. І вона є таким ядром формування цієї грамотної економічної поведінки і, більше того, підвищувати свою економічну культуру і підприємницьку освіту. І тому приємно, що адміністрація цього закладу е, Володимир Васильович та опікуни шкільного клубу підприємництва «Бізнесок» Олена Миколаївна та Євген Миколайович. І є загальна мета, є однодумці, і приємно, що сьогодні на базі цього проекту вже є чудова ідея у адміністрації ліцею розширити цю економічну культуру завдяки тому, щоб впровадити економічний факультет в навчальному закладі. Бажаємо реалізації задуманого. Сподіваємося, що це дасть можливість учням саме підвищити свої економічні знання і бути успішними в цьому складному, але такому прекрасному і чудовому житті.
Дізнатись про діяльність клубу, його участь у україно-польських проєктах та розвиток економічної освіти в ліцеї можна на дні відкритих дверей четвертого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, на який щиро запрошуємо учнів четвертих-одинадцятих класів, їхніх батьків та усіх бажаючих.